Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому відео я познайомлю вас із вечірнім містом Трогір. Це історичне містечко входить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і цікавить і манить туристів з усього світу своїми вузенькими старовинними вуличками, традиційною хорватською архітектурою, а також морським адріатичним вайбом. І в сьогоднішньому відео ми прогуляємось набережною, зацінимо основні архітектурні перлини і завершимо це все діло заходом сонця над Адріатичним морем. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Трогір! Розпочинаємо цей випуск у знайомій для нас уже локації. Це ось такий морський канал, причал для корабликів. З іншого боку маємо там ринок центральний міста Трогір. По ньому ми пройдемося трошки пізніше, і перед вами відкривається краєвид на міст, який веде нас до старого міста. З правого і з лівого боку від цього мосту маємо великі розлогі зелені паркові зони. Зокрема, ось цей парк називається Фортін. Я думаю, через те, що на кінці цього парку знаходиться фортеця. Тож перекласти цю назву можемо як фортечний парк. Зараз ми прогуляємося його затишними алеями і вийдемо до центральної архітектурної перлини міста Трогір, фортеці Камерленго. Першою цікавою локацією на нашому шляху, яку я знайшов, це є ось такий пішохідний туристичний міст, який веде із материка на острів, на якому знаходиться старе місто. Цей місток зроблений під нахилом. Тут маємо ось таку сітку, щоб собі полоскотати нерви прямо над морем, схожу на ту, яку ми з вами бачили у стежці у кронах дерев у багатьох моїх випусках в Словаччині, в Польщі і в Чехії. Звідси відкривається ось такий шикарний краєвид на маріну місцеву, на ринок, на гори і на материкову частину міста Трогір. Також тут маємо ось такі лавки, де можна посидіти, почилити, зробити фоточки. А на інший бік маємо краєвид на башту Святого Марка, яка входить до системи оборонних споруд міста Трогір і збереглась до нашого часу, я думаю, ще з часів середньовіччя. А там далі вже будемо мати відкрите море, коли обійдемо цей острів навкруги. І з цього боку є тут ось така парковочка, хто приїжджає сюди на авто, може залишити авто і далі прогулюватись пішохідною зоною. Зараз зробимо тут класні фоточки Ось, до речі, дивіться, знову бачимо, літачки тут пролітають, теж можна на фоні літачка сфоткатись, і будемо рухатись далі в сторону фортеці. Ось так виглядає башта Святого Марка зблизька. Там зверху бачу, що є якийсь ресторанчик, я так розумію, що він зачинений, судячи по тому замку, що висить вгорі на дверях. Є тут також опис, можна відсканувати ку ар-код, почитати більш детально. Правильно я вам сказав, датується вона тисяча чотириста сімдесятим роком, це якраз середньовіччя, тож має більше ніж п'ятсот років і збереглась до нашого часу. Поруч маємо одну з найбільш фотогенічних локацій для гри в футбол, яку я коли-небудь бачив, поруч з Адріатичним морем і на фоні фортеці Камерленго. А тут з лівого боку є ось такий вузенький прохід, яким можна обійти весь цей острів зі старим містом довкола і вийти на основну центральну набережну міста Трогіра. Квиточок у фортецю Камерленго коштує п'ять євро, дорослий два п'ятдесят дитячий. Бачимо тут всередині сцену, так само як і в амфітеатрі, в Колізеї у Пулі. Тут проходять різноманітні події. Лише ця споруда не така ефектна, хоча досить гарно збережена. До нашого часу збереглись лише зовнішні стіни. Я думаю, що всередині тут були якісь і казарми раніше, і якісь палаци. Тут також можна купити різні такі рицарські сувенірчики, приміряти обладунки, я думаю, за окрему плату. Ну і головне, тут можна побачити панорамний краєвид на триста шістдесят градусів на увесь так званий Трогірський архіпелаг і місто Трогір. Як материкову його частину, так і старе місто, так і острів Чіово. Сходинки досить високі і стрімкі, будьте обережні, як будете підійматися.
Так, і ось ми вже з вами на вершині. На відміну від Дубровника, де це коштує сорок євро, тут всього лише за п'ять ви можете оглянути усі околиці. Тут бачимо, є поруч з фортецею також ще ось такий дитячий ігровий майданчик, така відпочинкова зона з батутами. Кому буде цікаво, з дітьми, хто приїде, можете скористатись, також і баскетбольний майданчик. І можна повизирати із бійниць на усі околиці, прогулятися. Тут, в принципі, більш інтерактиву жодного нема, ще ввечері підсвіточка світить. Звичайно ж, можна поробити фотки. Ось на цей бік краєвид на башту Святого Марка і це футбольне поле і гори маємо. Територія зверху виглядає ось так. На башті майорить хорватський прапор. А цей бік має бути найкращий краєвид на старе місто. Я думаю, що звідси краєвид не гірший, ніж з вежі собору. А там я читав, вхід коштує п'ять євро сам собор, а якщо іще на дзвіницю, то ще додатково п'ять євро, тобто десять, в два рази дорожче, ніж тут. Тут бачимо, сувенірчики продаються, церков, як можна бачити по баштах. Тут є більше, ніж одна, але одна головна і найцікавіша, як завжди, із дзвіницею для туристів. Ну а на інший бік має бути найкращий краєвид на море і на лайнери, які тут припарковані. Ось так виглядає набережна з пальмами. Зараз ми там прогуляємось понад найбільшими, найдорожчими, найкрутішими суперяхтами. Можна поробити фоточки. Так. І на цей бік краєвид у нас ось такий на море. Тут відпливають також човни прогулянкові на різні острови екскурсійні. Кому цікаво, зараз підійдемо ближче, почитаємо, які тут є можливості і що по цінах. І там у нас краєвид на порт. Ось така локація. Рухаємось далі. Виявляється, що на одну з башт можна було залізти по сходах. І звідси вже краєвид нічого не перекриває. Абсолютно на усі боки можна все гарно роздивитись і зробити ще кращі фоточки. Ось тут бачимо порт Трогірський. Тут у нас краєвид на острів Чіово і на Маріну. З іншого боку нам відкривається старе місто, як на долоні. Людей багато, тож необхідно буде відстояти чергу, щоб зробити найкращий кадр. Ось так виглядає фортеця внизу. Ось у нас материкова частина міста, навколишні гори і основний променад набережна на фоні суперяхт. Ось така локація.
І ось о дев'ятій вечора тут розпочинається справжній двіж Париж. Різні сувенірчики, кафешки, ресторани, звідусіль грає музика, всі гарно одягнені, прогулюються і насолоджуються життям. Перлиною архітектури є мала ложа, це адміністративна будівля, куди припливали колись капітани. І поруч з нею маємо морські ворота. Це перші ворота у старовинне середньовічне місто Трогір, куди заходили усі мореплавці, які припливали сюди перепочити. І це зараз центральна туристична пішохідна артерія, яка виведе нас на центральну площу міста, площу Ринок. Тож ходімо гуляти. І ось ми вже в самому серці старого міста Трогір, внесеного до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ось така тут панує і царить затишна і приємна атмосфера. Перед нами відкривається краєвид на міську ратушу, як це водиться у більшості старовинних європейських міст. А з лівого боку височіє над усім містом, практично видно з кожної точки, собор Святого Лаврентія тисяча двохсотих років побудови із його дзвіницею і туристичною вежею, на яку ми обов'язково з вами заліземо у випуску «Куди піти і що подивитись у місті Трогір». На всі боки у нас тут сувенірні лавки або ресторанчики, та також є тут декілька музеїв, музей ікон, музей міста Трогір і ще один музей мистецтв. Туди ми, звичайно, сходимо у день, а зараз на цьому вечірній огляд міста Трогір будемо завершувати.